Доброго ранку, Україно! <clears throat> Як вам мій сьогоднішній хатній прикид? Оце виставляють відео, що в селі ходять грязні, подерті. Не знаю, як хто, я в селі одіваюсь ось так. Це все індивідуально. Тарарарай. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі. А на вулиці холодно. Сонечко навіть не допомагає, що світить. Холодно. Уключили ми свого дощика, бо дощу нема вже, я не знаю, скільки то дощу вже нема. 3 тижні, місяць. Трава почала просто пропадати. Подивіться, суха. Я кажу до чоловіка: включай орошення, тому що пропаде трава. Воно крутило, крутило 2 дні, але так нічого і не впало. Та й кажу: включай, а що робити? Дивіться, як то вже солома. Сіно, солома. Ну так нормально, слухай. Достає. Скільки сміття люди наскладали. Кінець місяця. Машина має приїхати забирати. Холодно. Я переоділася тепліше. Я відкрила вікна, аби провітрилася хата. А на вулиці так холодно, я змерзла. Так, сьогодні я зварю картопельки, бульби у нас кажуть. Ай, бульба вже не здала, стара. Та й я так все варю. Їмо сьогодні хто сметану, хто з підливку, а решта, бо я багато зварю, пироги роблю. На другий день я з тої картоплі пироги роблю. Ой, сиром чи не сиром, чи житньої муки, гарячі чи холодні, аби лиш пироги. Гей, чула, гей, чула, гей, чула, чула ти, гарячі чи холодні, аби лиш пироги. Мої трояндочки. Чоловік трошки їх засильно обрізає, тому такий не дуже пишний кущ, але зате вони, бачите, які великі. Клас. Я в тому городі собі посадила таги, які джміляка. Вроді таги прийнялися два кущики, але не знати. Краса.
Подивіться, що птахи мені поробили. Подивіться, що вони поробили, якої кари. І чого це вони таке? Чого це вони? Ось тут у навісі вони собі на цьому патику гнізда мали. Ну, та мали, та й мали. А чому вони то все поздруляли? Одного прекрасного дня їм зайшов якийсь гудзлик в голову, і вони отаких збитків мені поробили. Бандити. Десь 3 тижні пройшло, як я ці троянди посадила. Подивіться, які жовтенька, красива. Тут пупчики, тут уже є пупчики, але чому покрутило так листки, ви мені скажіть? Чому покрутило так листки? Що то за мара вже нова якась? Ай, зараз мене полиє. Оця має бути ось така красунечка, чекайте. Ось така має бути. Та що то я... О, отака має бути. Та не можу показати. О, ось така буде красива, двоколірна. Все, зробила порядочок. Ото траву, що я вам показувала. На оце, що від кокона, ми пошили чехол. Ну, я зразу сказала, ну, а чекай, дивіться, тут таке велике, то ні попрати, ні нічого. Ми пошили чехол. Та й чехол я попрала оні вже. А на ото, я так думаю, що треба теж пошити чехол, чехли. Ну, бо інакше, ну, подивіться, яке воно. Та то ні попрати, ні нічого, ну як ото попереш? Зараз якось почищу, але на майбутнє треба пошити чехли. І, напевно, он то, що на кріслах у нас стоїть. Чоловік тут таке зробив своїми ремонтами. Запчастини. І на крісла теж треба пошити. То таке світле, та то коти сплять сусідські. Та то все вже ся так пообмазувала, теж треба пошити чехли. Гроші будуть немалі, ну але що робити? Ну та не нові купляти, ні. Дивіться, що він тут поробив своїми ремонтами. Краса! <laughs> Розпаковка на 523 гривні. Але я не зрозуміла, а чому не пишуть ціни, а просто загальна сума. 523 гривні. В селі, що я купила на 523 гривні? Щоб ви розуміли, на хвилиночку, я пішла за хлібом і яйцями. Але маємо то, що маємо. Хліб купила, яйця 20 штук. Бо я варю яйця, і ми їмо на сніданок, та й так серед дня. Печенько.
Сирок на бутерброди мазати. Два сирка. Ось такий сир на бутерброди. Живчик доня любить. Мило якесь взяла. Знаю точно, що мило 13 гривень коштує. Сир 50 гривень, теж знаю. Яйця, по-моєму, по 5,30, якщо я не помиляюся. Це те, що я побачила ціну. Так. Пиво. Літом холодного пива випити саме то, так? Чоловік там працює на жарі, хоче пива, а я вже попри ньому, я люблю пиво. Так, ось такий напій я п'ю, бо каву таку я не п'ю, а ось такий напій я п'ю. Печеньку до чаю і ось то, що в мене вийшло. Якби була готівка, то, може би, того не набрав. Взяв суто на яйці і на хліб, і так би обійшлося. А це карточка. Хоча в селі, в магазині тобі і без грошей скажуть: «Бери, бери, потім принесеш». Дивіться, я хочу вам дещо показати. Я сама себе на цьому сьогодні цілий день ловила. Це те, що я хотіла з'їсти або доїсти. Це ті калорії, які ми не рахуємо, а потім кажемо, звичайно, коли ми сідаємо їсти, ну а що, я з'їла це, це, тоді це, це. А оці продукти ми абсолютно не фіксуємо і не рахуємо. А це і є наш надлишок. Це те, від чого ми набираємо. Подивіться, піца. Не доїла дитина. Я хотіла доїсти, але я думаю, ні. Ставлю на тарілочку і порахую. 20 грам, 40 калорій. Бутерброд не доїв чоловік. Я хотіла доїсти. Поставила бутерброд 35 грам, 90 калорій. Тут кусочок сиру і котлетки трішечки є. 35 грам, 90 калорій. Знайшла кусочок тортика в холодильнику. У мішочку. Поставила сюди. 7 грам, але це 35 калорій. Хотіла з'їсти кулачок насіння. 20 грам, 120 калорій. Дальше що у нас? Сніданок оцей дитина не доїла. Будемо рахувати в середньому, орієнтуюся по молоці. Це 60 грам, 50 калорій. Вафельку хотіла з'їсти. 10 грам, 50 калорій. Цукерок хотіла з'їсти 15 грам, 65 калорій. В результаті у нас вийшло 455 калорій.
Ось вам і приклад. Хоча норма, середня норма жінки 1500 калорій. 500 калорій я би з'їла, навіть цього не помітивши і не зафіксувавши. А рахувала би собі, ну, що я там з'їла за три рази, я ж з'їла свою норму. А, нічого подібного.
Коли я йду їсти свій зефір, я абсолютно нічим не займаюся. Я навіть в телефоні не сижу і не дивлюся. Я просто так собі сідаю, спокійно їм свій зефір, без чаю, нічим не запиваю, аби повністю насолодитися, аж так, щоб відчувати, як в горлі дере. Тому що це єдине солодке, яке я собі дозволяю за цілий день.
Фу, жарко, і вікно не можна відкрити, бо димлять, знову щось палять. Так ось, я хочу вам показати, яку я класну вправу побачила на міжбровку. Ставите отак пальці і зводите брови. Скільки маєте сили. Мінімум треба 20 разів, ну, максимум скільки зможете. Ви знаєте, воно працює. Я декілька разів попробувала, у мене дуже сильна міжбровка. Я не знаю, я от на сонці, та навіть без сонця, просто на денному світлі. У мене така міжбровка, і воно реально працює. Пробуйте.
Позаймалася, голодна, вовка бим з'їла. Взяла собі вівсянку, без цукру, без молока, яйце, куряча лапка і помідорка закарпатська, і хлібчик. Калорії не рахувала, знаю, що допустима норма. Я вже на око знаю. Та й нема коли рахувати. Голод страшний. Слухайте, воно працює. Я оце відволіклася на Діка. Коли я повернулася до своєї їжі, я зрозуміла, що я вже наїлася. Вівсянку з'їла, пару кусочків м'яса, і я наїлася. Не дурно кажуть. Зачекайте трошки, і ви не будете переїдати.
За тобою завжди будуть спостерігати очі собачень. Дік, та то мій палець.
Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!